Вітаю всіх шанувальників футзалу у новому 2015 році. У році, який ми все очікуємо, що він буде безумовно кращим, ніж був минулим. Що в нашій країні нарешті настане мир, і ми зможемо спокійно дивитися ось, наприклад, такі матчі і не думати, а що там насправді зараз відбувається на Сході, як там наші кіборги у Донецькому аеропорту. Свою першу таку невеличку історію у цьому році починає писати і хмельницька футзальна команда «Спортлідер+». І насправді ця сторінка буде дуже важливою. Тому що від нього, власне, і залежатиме, наскільки буде успішним цей сезон для команди «Спортлідер+. 1/8 фіналу розіграшу Кубка України. Суперник «Львівська енергія», діючий володар цього трофею. Та що там діючий? «Енергія» вигравала останні 4 Кубка України. Це був другий фол уже у «Спортлідера». Багряк. Проти Калукова. Ух, який удар неприємний. Не очікував Богдан Тимощук. Забирає м'яч у руки. Михайленко по флангу біжить сам. І зупиняють його гравці львівської команди. Удар! Тимощук перед собою добиває ще раз Богдан. Два поспіль шанси Степан Струк отримав. Ну що, львів'ян поки що більше моментів. Ще один удар від Миколи Грицини. Тимощук уже тричі у гру вступив. Володимир Кардаш поки що лише єдину функцію, яку виконує, це розставляє своїх партнерів оборони. Федько за боковою. Запресингували тут Чуднова, Кусь шукає можливості пробити, і знову удар у нього проходить. Багряк. Відібрав Федько м'яч, передачу віддає Рибак, удар! Ось це був Калуков, класно на інший фланг. Чуднов, центр зміщується, буде бити! І влучає в хрестовину. Ось такий спортлідер, звичайно, подобається більше. І вболівальники заслуженими аплодисментами відповідають на цю гру хмельничан. Калукова не пройшов. Рибак допоміг відібрати м'яч. Дмитро сам в обіграш. Передача! І Андрій Чуднов не забиває з метра у ворота. Контратака дуже швидко у нас гра розвивається. Микола Грицина віч-на-віч пробиває і не влучає в дальній кут. Ох і хвилиночка у нас. Кутовий буде. Михайло Грицина. Федюк зупинився. І яку передачу видав на свого капітана. Той м'яч прикриває корпусом, тут ворота порожні. І Тарас Кус відкриває рахунок у нас на 11-й хвилині цього матчу. Енергія повела 1-0.
Федюк на Кордобу. Кусь. Зупинився, розвернувся. Силову боротьбу проти Власовича він виграє, звичайно, і проб'є по воротах навіть. Педіш відборовся Кордоба від нього. Проти нього, точніше, віддав класну передачу, а Федюк не забив, тому що там Тимощук вийшов з воріт. То Чуднов має зіграти. Робить це, але ніхто не повернувся із гравців спортлідера. Ух, який удар! Перед собою грає Тимощук. Сильний удар у Рибака, Кардаш без проблем справляється. Тут Михайленко на перехопленні, Калуков. Ніхто не підказав, що ззаду біжить гравець львівської команди. 40 секунд у футзалі – це все-таки час. Кусь. Кордоба обіграв. Тимощук врятував і забрав нарешті м'яч у руки.
Це порушення правил. Доманський з м'ячем. Знаходимо передачу Сергія Рибака. Рибак на Калукова. Калуков. Гол!
Гол!
1-1! Дмитро Калуков, ну фактично гол забиває Максим Павленко.
Гол забиває, мені здається, не Максим Павленко, а все-таки від когось гравців спортлідера, від Олексія Федька.
Ну, арбітр показав, що сьомий номер, тобто гол записують на Дмитра Калукова.
Ну, тому що він бив.
Так.
Ну, бог з ним, неважливо, 1-1. У нас
2,5 хвилини тільки зіграли.
Доманський. Передачу віддає на пана Власовича! Добити можна!
Гол! Гол! Валерій Власович виводить спортлідер уперед! Рахунок стає 2-1.
Все прекрасно тут зробив, звичайно, Валерій Власович. З першого разу обіграти не вдалося Володимира Кардаша, але далі зорієнтувався і забив. До речі, Валерій Власович, мені здається, найбільше випадав у Багряк. Обігрався з Федюком, Федюк в обіграш пішов. Ще одна передача Кордоба, два гравці проти нього, він все-таки віддає передачу, а від Педіша м'яч залітає у сітку.
Ой-ой-ой! Доволі швидко енергія відігралася. Ну, якщо говорити по справедливості якось, да, то ну, хмельничани зрівняли рахунок завдяки рикошету, да, і тут так само.
Так.
2-2, і від того матч буде ще цікавішим.
Ось почав він перекладати з лівої ноги на праву м'яч, і ось цю долю секунду використали. А тут Чудново не щастить.
Кардаш рятує.
Така паніка біля воріт Тимощука, але відбилися. Атака львів'ян продовжується. Знову Багряк зупинився і пробив. І зараз, якби забив, це був би фантастичний м'яч.
Багряк з м'ячем віддає на Кордобу. Федюк. Як повертає Кордобі. Кусь тут сам знаходить Кордобу. Тут браво Богдан. Богдан Тимощук, котре вступає в гру.
Пробіг Чуднов, Калуков. І це гол!
О!
Сергій Рибак виводить свою команду вперед.
Сергій Рибак.
Рахунок стає 3-2 до завершення другого тайму. 13 хвилин.
Шикарно розіграли це стандартне положення хмельничани. Колобов прострілив. Рибака ніхто не тримав. І Спортлідер знову попереду.
Передача в центр. Там нікого не було. Кордоба з м'ячем. Як він прибрав зараз? Кордоба влучає Власовичу.
Як вони зараз не забили?
І тут Даманський. Ні, не обіграв він Федюка. І тепер
Федюк! Львів'яни просто зараз неймовірно, що витворяють, як і Тимощук.
Федюк на Кордобу. Струк. Багряк, перепрошую. Тут Богдан Тимощук здорово грає. І з ним важко не погодитись. Кардаш з м'ячем. Сильно вперед на Федюка. Федюк виграє цю дуель з Рибаком. Як розіграють його хмельничани? Пробивав сильно, але не точно.
Андрій Чуднов його виконає. І знову Калуков буде з лівої, є можливість у Олексія Федька.
П'ятою намагався Федько переправити, але там Кардаш.
Дивимось. Ні, він відкидає на Михайла, і Михайло забиває.
І віддав на Михайло. Гол. 3-3. За 7 хвилин 53 секунди до завершення другого тайму рахунок стає 3-3.
Ну, здавалося б, дуже проста комбінація. Відкинули на пів метра партнеру. І той...
Ні, пробивав Дмитро, і тут здорово зіграв Кардаш. Михайло Грицина за бокової лінії. На Павленка. Павленка пробиває, тут Богдан Тимощук. Кутовий. Багряк, Кусь. Кусь. Браво, Богдан. Богдан зараз Тимощук рятує свою команду, тому що м'яч летів прямісінько де в шістку воріт.
Так, ряту. Сам пішов обіграш Андрій. Передачу віддав! Та що ж вони сьогодні по своїх так б'ють?
І Сергій Рибак. І Сергій Рибак ледь не забив пенальті. Дмитро Михайленко отримує пас і що пробиває в ній, влучає в Кардаша.
Тепер Володимир атаку енергії розпочинає. Ох, як зараз випустили Миколу Грицину, він забив! Це найгірше, що могло трапити, звичайно.
За хвилину і 32 секунди до завершення другого тайму рахунок стає 4-3. Енергія виходить вперед і фактично за крок до 1/4 фіналу Кубка України.
Отут шок, звичайно, зараз не лише на трибунах, але й в головах гравців Спортлідера.
Ну, зараз...
Ну, час є.
Ну, я би подякував гравцям Хмельницького спортлідеру все ж таки за цей матч.
Безперечно, подякую, звичайно, обом командам. Прикро, звичайно, пропускати такі м'ячі на останніх хвилинах поєдинку, але Давайте не будемо забувати, ми програли діючому володарю Кубка України. Команді, яка вигравала останні 4 трофеї. І зараз вона проходить у чвертьфінал і робить ще один крок на шляху до п'ятого.
Кубковые матчи – это совсем другая парафия. И действительно, Энергия заслужила победу, они доминировали, особенно после того, как они только начинали пропускать, сразу они как бы включали скоростя, и где-то, может, мы неправильно играли, что, забивая гол, мы сразу садились, а надо было как бы продолжать игру свою, которую мы играли, которая приносила результат. Ну, в этом есть ошибка. Ошибка, я думаю, прежде всего именно в опыте игроков, которые где-то там помладше, помоложе. Может быть, где-то этого опыта и не хватило, где-то успокоить, где-то без паники сыграть в конкретных моментах. Так что действительно результат закономерный, как это неприятно говорить, но Энергия действительно сегодня хорошо выглядела. Хотя мы также, я думаю, имели шанс на выигрыш, на победу, по крайней мере, хотя бы оставить себе шанс на лотерею кубковую, пенальти.
По ходу матчу програвали, зуміли проявити характер. Ми усвідомлювали, що «Спортлідер» – це команда, яка найбільше забила в екстралізі, грають в атакуючий футбол. Тому показали нам сьогодні, як потрібно реалізовувати створені моменти. Ми створили не менше, але не зуміли реалізувати свої моменти. І створилася так само нервова кінцівка. Радий, що дійсно забили четвертий м'яч і перемогли.